Слава Україні, свідомі українці! Сьогодні знову про Каховське водосховище. Його створення переслідувало три стратегічні цілі, яких намагалася досягти Москва. Радянський Союз під час Другої світової війни підірвав Дніпрогес для того, щоб затримати німецьке просування українською територією. Але коли почалась холодна війна, то було вирішено робити каскад гігантських водоймищ, що перетворило Дніпро з потужної ріки фактично на низку водних резервуарів. Другим мотивом було зрошення Криму і півдня України. Але детальніше зупинимося на третьому факторі – знищення пам'яті про українське козацтво. Запорізькі січі називалися так, бо були розташовані за Дніпровими порогами, які були вище острова Хортиця. Саме ці пороги відігравали важливе значення в українській козацькій міфології, але вони були затоплені після побудови Дніпрогесу. Перша Січ виникла ще в 1552 році і проіснували січі на Дніпрі, а їх було принаймні 8, аж до кінця XVIII століття. Але нині, коли читаєш про Січ, то переважно довідки закінчуються фразами «перебуває під водами Каховського водосховища». Коли було зведено нині зруйновану Каховську греблю, то в 1955-58 роках відбувалося наповнення водою Каховського резервуару, і на його дні опинилися Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинська, Кам'янська та Підпільненська Січ. За словами Білівненка, який є головою правління Запорізького наукового товариства, існує французька теорія про місця пам'яті, що народна пам'ять базується на сакральних місцях, і коли людина там перебуває чи згадує про них, то вона відчуває певні емоції, пов'язані з минулим, і з гордістю за свій народ. Історик із Запоріжжя каже, що січі і були отакими територіями, згадуючи про які в людей прокидався український патріотизм. І одна з версій створення Каховського водосховища, окрім створення поливної мережі, було саме затоплення козацьких місць, місць, які асоціювалися саме з запорізьким вільним козацтвом. Власне, Каховська водойма знищила, наприклад, місця, звідки козацтво розпочинало свої військові походи. З Микитинської січі, наприклад, почався визвольний похід Богдана Хмельницького, результатом чого стало створення козацької держави. Також водосховище фактично вдруге знищило, скажімо, Чортомлинську Січ, вперше зруйновану російськими військами задля помсти запорожцям, які разом з кошовим отаманом Костем Гордієнком підтримали виступ гетьмана Івана Мазепи і його союз зі шведським королем Карлом XII.
Чи, наприклад, під водою опинилася Нова Січ, зруйнована російськими військами у 1775 році за наказом імператриці Катерини II, коли останнього кошового отамана Петра Калнишевського запроторили на Соловки, де він провів 25 років і помер у 113 літ, а козаків закріпачили. Із січами пов'язані імена Дмитра Байди Вишневецького, засновника першої січі на Хортиці. Так само ім'я гетьмана Петра Сагайдачного. Він починав козацьку кар'єру саме на Січі. Легендарний Іван Сірко, який за життя з десятків битв не програв жодної, був не один раз кошовим отаманом. Також водами Каховського водосховища був затоплений і Великий Луг, величезна територія в пониззі Дніпра, що становила собою річки, озера, плавні, болота, ліси. Там козаки ловили рибу і звірів. Великий Луг трохи нижче за старою течією Дніпра, нижче від Запоріжжя, також був прихистком під час воєн. Рятував він людей і під час голодомору геноциду 32-33 років, зауважують дослідники. Знищення української історії було звичною справою для московсько-російської держави. Комуністи добре розуміли, що, знищивши коріння народу, з нього можна ліпити що завгодно. Російська імперія руйнувала козацькі січі кілька століть тому. Потім радянська влада нищила місця січей водами Каховського водоймища. А нині зруйновано греблю Каховської ГЕС. Різні часи, різні епохи, різні політичні системи, але мета одна. Російська імперія, сучасна Росія – це одвічні вороги українського народу.